Всім привіт, з вами Kit. Вітаю вас у другій частині хардкорного фіналу Паладинки. Якщо так вийшло, що ви не дивилися першу, то спускайтеся нижче і переходьте за посиланням. А ми продовжуємо. Паладинка повернулася у штормовій, і на цей раз тренер перевершив себе. Купа умінь та заклинань. Ну, було б і дивно, що передостанній раз приходжу до нього, а той знову дає якусь фігню. Пам'ятаєте зілля, що зробив для нас дворф? Ось з ним треба летіти у Танаріс. Мікстура дуже дивна, та кого це колись зупиняло? Ось, наприклад, цю ельфійку точно не зупинило б. Мабуть, місклікнула по войовничій орді, і охоронці її забили палками. Стрьомна смерть, якщо чесно. А у цієї гномки майстер-наставник, мабуть, сам Майкл Джексон. Дивіться, як плавнісінько ковзить. Опинившись в пустелі Танаріс, прийшов на місце виконання квесту. Проте нічого. Побігавши туди-сюди, все ж почитав опис завдання. Потрібно було випити те саме зілля, десь на цвинтарі. Щось таке пам'ятаю, вже бачив могилки в бік від поселення. Знайшовши місцинку, залпом випиваю зілля і мало не падаю зі стула. Життя паладинки злетіло в нулі. Я не став чекати якогось чуда і протиснув покладання рук, щоб відновити Х П. Дуже жорсткий сюрприз. Проти квесту так і нема. Вирішив повернутися на першу позицію, де відмічено було завдання, і якраз там мене чекав привид, який продовжив ланцюжок завдань та направив паладинку в Унгор. Там поздавав усі квести і отримав дуже круте завдання на бумеранг. Так-так, за виконання квесту дають аксесуар бумеранг, що можна кинути у ворога раз в три хвилини. Але для отримання цього ніштяка треба загоцати нереально крутого вогняного елементаля, що всередині локації на горі. Для його послаблення мені дали паличку. Ну, я собі й подумав, зараз підморозимо вогняну дупу і розберемося. Але щось мені в голову пригріло серед цих елементалів та лави. Замість послабляння моба, паладинка вдягнула цю паличку і повісилася ка де на тридцять секунд. Додатково аура монстра відкинула її у лаву до іншого елема. Добре, хоч стан йому прописав. Далі вони мене місять вже удвох. І якщо чесно, варіантів, окрім бабла, я не бачу. І знову життя паладинки рятує бабл. Але так просто вона не здасться. Повертаємося на гору, виносимо малих елемів, ну, щоб не заважали, і тепер завчасно вдягаємо паличку. Активую її, потім змінюю зброю, але бос чомусь не змінив значок з еліти на звичайного. Проте аура зникла, ну, та, що відкидає. Значить, легкою перемога не буде. Але через кілька секунд елементаль зносить третину Х П за раз, та я розумію, що буде гаплик. Ковтаю настійку на Х П і поволі відходжу. Знову юзаю bubble, тільки вже другий, де захист від фізичних атак. Пощастило, що магією не так часто лупить, але вже видно, що в одне хитре лице його не здолати, і знову накиваю п'яточками, цього разу більш ефективно.
Пишу у гільдчат, і, на щастя, відгукнувся розбійник, у якого був цей ланцюжок. А маг просто докупи вирішив допомогти, і це дуже доречно, адже вогняний бос трошки скажений. Починаємо красиво, але щось я знову так собі танк, і коли у роги вже пів хп, роблю каст відхилу, поки маг морозить гада. Д П С у хлопців просто лютий, і у елементаля жодних шансів на виживання. Забираємо предмет з печери та біжимо здавати квест. Виявилось, що окрім бумеранга можна ще й один предмет залутати. Я обрав сферу для холі паладіна, бо в планах на шістдесятому рівні змінити спеціалізацію на хіла. Далі перелетів у зимові ключі, де на мене чекав кількагодинний грінд на ведмедиках. І отримавши квест аж у західній чумні, вирішив, що п'ятдесят дев'ятий рівень почну брати саме там, а отже і стрім почнеться з тієї локації. Через кілька днів, піднабравши повну смугу синього досвіду, вриваюсь онлайн, де на старті хапаю п'ятдесят дев'ятий рівень. І починається фінішна пряма хардкору, тепер вже з моїм фейсом замість чату. Хапаю усі доступні квести, ну окрім шістдесятих, звісно, і вперед полювати на немерть. Гріндити на стрімі не планував, але майже кожен квест потребував косити монстрів, тож мобів перевалили на стрімі величезну кількість. Почали з п'ятдесят восьмих п'ятдесят дев'ятих гулів та скелетів. Нічогенькі супротивники, але якщо по одному, то нормально. Протоптав собі шлях аж на край локації, де виявилося, що монстри трошки слабші, а там мені треба було здати завдання. Квест приймав андет, що мене трохи здивувало, а на додачу він продавав якусь фігню в одному екземплярі. Попитавши у чату, що воно таке, через кілька хвилин повернувся, бо то був такий собі кіндер-сюрприз. Хом'як вже потирав лапки в очікуванні якогось цінного виграшу, та, відкривши цю фігню, дали сміттярську голову аж за один голд. Та блін, дешевше було б продати той предмет торговцю, ніж зараз оцю шмотку. Коротше, жадібність та казино завжди перемагають. Монстрів у локації багацько, проте квестових ну дуже мало, тож вирішено було бігти по інші завдання. Побачив на березі річки цілих три в одному місці, та як виявилося, їх давав сам Тіріон Фордрінг. І тут почався найпотужніший грінд за всю прокачку. Треба було знищити тридцять собачок, тридцять кажанів і вибити п'ятнадцять предметів із жовтих черв'яків. З одного боку нудновато, але маючи синю смугу досвіду, це просто кайф, та й глядачі були не проти. Біля Фордрінга знайшов печеру і подумав, що там мають бути потрібні мені моби. Але коли на паладинку побігли павуки, зрозумів, що тут нам не раді і не дуже й хотілося. Набивши вже половину п'ятдесят дев'ятого, вирішив спуститися у крипту, де треба розібратися з величезним тролем. Так, трохи небезпечно, проте я зачистив собі шлях відступу і в разі чого є план, працюючий як швейцарський годинник. Бабл і тікаймо.
Спускався плавно, хапав максимум по два моби, але зелених, тож нормально. Перед босом трошки переживав, що з обома буде важко битися. Проте головний моб, хоч і був величезний, але не набагато сильніший від інших. А ще в кутку чекала невеличка нагорода у вигляді скрині. А ось цих собак було ну дуже мало. Більше години ми шукали усього п'ять цуциків. Навіть макрос написали з чатом. Побігавши ще деякий час, вирішив злітати на World Buff та перепочити, бо більше трьох годин онлайн. Отримавши підсилення та подивившись, як люди пачками летять у шторм з Тернистої, виїхав знову до зачумлених земель. Хромі треба було дістати якісь там книжки у будівлі, що знаходиться біля самісінького війська Немерті, на чолі з лічем, ну тим самим з першої частини відео. Увімкнувши режим ніндзя, максимально втулившись у будинок, все ж пройшов всередину, і на диво там нікого не було, окрім розкиданих книжок. Взявши одну, на паладинку вистрибнув гуль. Мабуть, не та книжка, але суть вже зрозуміла. Та з іншої книжки вже два зомбі налетіли на паладинку, і треба прохилитись. Хоч вони й зелені, проте трьох таких було б важкувато подолати. На щастя, третій підручник був той самий, і можна повертатися назад. Покачався ще годинку і залишилася лише одна клітина до жаданого шістдесятого рівня. І я був би не я, щоб не дати вам трішки хардкорного контенту. Вирішено було зробити квест на ліквідацію двох мобів. Перша мисливиця з вовком не викликала проблем. Зачистили околиці, а далі її пришили. А ось друга ціль була у вежі. В чаті мене навіть відмовляли туди лізти. Та куди там, у мене настійки, bubble, купа ніштяків. Треба закінчити красиво. Якщо цікаво, раджу подивитися повну бійку на записі стріму. По часу гри вона була десь о двадцять другій нуль два, там знайдете. Коротше, прийшли ми до вежі, яку охороняли троє. Вони стояли окремо, тож easy, якщо що. А ось далі питання. Всередині три кастери, один з яких моя ціль, і маючи ворлдбафи, вирішив обережно по одному чи хоча б двох витягти. Але все зроблено так, щоб битися з трьома одразу. Тому, побачивши проблему, почав тікати. Підірвався досить швидко, але ті кастери, вони прям бісячки. Що ж, подумав я, не буде вам легкої перемоги над паладинкою. Почав використовувати всі свої свитки, банки та закляття. Обмазався як хряк в сараї і влітаю в першу ціль. Кріти працюють, але магія льоду сповільнює. І не чекаючи, поки ХП просяде до половини, вмикаю bubble і після нього отримую невеличку паузу, бо моби перестали кастувати. Кілька ударів і друга також спить, залишився один. Це вже перемога, бо один на один паладинка розбереться.
Але питаннячко, то був не ласт, а мені треба аж на самісіньку гору. Ну добре, чом би і ні. Можливо, там просто стоїть один моб. Але хрін там плавав, їх четверо, жовтих, та ще й, мабуть, сто відсотків всі зірвуться. Тільки-но я вирішив відходити звідси, як чорт кидається на мене і починається вакханалія. Я повертаюся лицем до нього в надії, що зірвався все ж таки один, коли отримую стан та ще й заклинання в пику, звісно ж, з морозу, що сповільнює. Це просто якась капзда. Основний bubble на ка де, тобто заклинання мобів будуть пробивати. Атакуючих до дідька, але я не здаюся, бахаю стан, перемикаю ауру та лікуюся, помалу відповзаючи на вихід. Кріти вилітають, але й мана падає. Та бачу перевагу над лицарем, а саме він і є моєю ціллю, тож маю добити. З розвороту запускаю йому молотком в макітру і одразу ж лікую себе. Все, мани нема, життів половинка, є покладання рук і вже спадає ка де з настійок. Вирішую почати із зілля, лікуюсь та рву дистанцію. Вже на вулиці можу трошки перевести подих. Сказати, що це було небезпечно, це нічого не сказати. Пульс, наче я пробіг марафон, руки трясуться, але всередині радію, і глядачі також підтримують, що впорався все ж таки. Залишилось просто віддати квести і все. Челендж закритий. І вирішено було взяти шістдесятий у Тіріона Фордрінга, одного з найвідоміших паладинів Варкрафту. Але дорогою забігти в крипту з тролями. Там була могилка, де лежали якісь його речі. Навколо лазили тролі, але вони зомбаки, тож можу фірнути і швиденько попорпатися в могилі. План був ідеальний, коли мені назустріч виповзли четверо дворфів. А до такого я не готовий зовсім. Треба відвалювати і продумати тактику. Зачистивши місцевість, знову активую могилку. Не став чекати їх розмов і одразу влітаю. Трошки гублюся в контролі, бо їх аж четверо і таб погано перемикає цілі. Луплять дідугани солідно, але на мені бафів, як комарів у лісі, та ще й стамінку пріст якийсь дав, тобто тримаємось. Одного вимкнув, ХП і мана на половині, тож активую bubble і лікуюсь. Потім збиваю каст та замість хилки замотуюся в бинти і додатково випиваю зілля мани. Не ідеально, проте живу. Далі зміна аури на каст, так наступна хілка точно пройде. Думав, встигну добити другого моба, проте протиснув лікування дуже вчасно. ХП падало до п'ятисот сорока, а це ну просто мізер. Спокійно від якогось шаленого кріта міг від'їхати. Та отримую сюрприз, все ж добивши другого діда, апаю шістдесятий рівень. І це все, у дворфів жодних шансів. Челендж виконано, і не так, як планувалося, проте не менш епічно. До Фордрінга вже немає сенсу бігти, тож можна телепортуватися в штормовій, щоб отримати останнє уміння паладина, хоча я все одно планую ставати хілом для проходження підземель.
І ось нарешті довгий шлях закінчено. шістдесятий маємо, і тепер можу розповісти, що ж там за прокляття було на двадцятому рівні в одному з перших відео про паладинку. Я зовсім не був впевнений, що мала зможе отримати шістдесятий рівень, тож придумав історію про проклятий щит, коли після смерті паладинка перероджується у немерть, проте втрачає свої священні здібності і залишається просто воїном. Навіть створив персонажа та докачав її до десятого рівня. Тож зараз можна сміливо йти у стартову локацію, щоб передати невеличкий запас монеток та речі іншим хардкорникам. У воїна я також слабувато вірив, та й банк мисливця хом'яка було заповнено, тому почав прокачувати ще й пріста. Але тільки до восьмого рівня, ну чисто в Дарнасі біля банку тусити. А останнім хардкорним персонажем мав бути мисливець, як найлегший клас для отримання досягнення. Проте все склалося зовсім інакше. І один з підписників має дар передбачення, коли сказав: «Вангую, що паладинка візьме шістдесятий». Наступного дня розсортував речі, повидаляв персонажів, передягнув паладинку у цілителя та перекачав таланти. Але був безмежно розчарований, попитавши в чаті та у гільдії, виявилося, що хардкорівці майже не ходять у підземелля на шістдесятому рівні. Тому, хоч наша паладинка і пройшла хардкорний челендж, проте так і не випробувала свої сили на максимальному рівні. А отже, на цьому її хардкорні пригоди закінчуються, і ми разом можемо відпочити від цієї довгої історії. Ну, або ні, хто зна. Я вдячний кожному за перегляд та лайки. Велика подяка тим, хто залітає на стріми. Та, звісно ж, нагадую про групу в Телеграмі, де хом'як ділиться ігровими роздачами і анонсує нові відео. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.